Привет, папа.
Це відео першої зустрічі з родиною звільненого з полону військовослужбовця Миколи Ніколаєнка. Чоловік перебував у російському полоні майже 20 місяців, розповіла його дружина Євгенія. Під час обміну 23 липня цього року Микола повернувся на батьківщину.
Години о 10 вечора прийшла смс в Дії, що звільнено вашого рідного з полону. Це були такі неймовірні відчуття, це такі емоції, сльози радості. <laughs> Спочатку ми не вірили, що це дійсно правда. Але коли вже був телефонний дзвінок, він сказав: я вже в Україні, і біля мене сидять в цей момент діти, і він чує голос дітей, сльози просто наверталися. У нього, в мене. Діти кричали від радості: папа нарешті вдома.
Микола Ніколаєнко разом із братом-близнюком Павлом служили в прикордонних військах. 9 грудня 2023 року на Сумському напрямку обидва потрапили в полон. Відтоді, каже Євгенія, почалася боротьба за їх повернення. Сил та витримки, додає, надавали діти.
У нас двоє діточок. Це такий, ви знаєте, потужний поштовх, який дійсно надає стільки сил, щоб повернути їм батька, собі чоловіка, батькам сина. Боролися, мабуть, не припиняючи ці всі 20 місяців, перепробували всі можливі варіанти, зверталися до всіх служб. Дякую їм, вони завжди надавали нам відповіді, які ми потребували, завжди давали підтримку.
Кілька разів за весь цей час Євгенія отримувала звістки про свого чоловіка.
Передавали звільнені з полону, дякую їм, кожному, який знаходив мене, кого, можливо, я знаходила, вони розповідали, були листи декілька разів. І навіть раз дали поговорити за цей весь час.
Рідні братів Ніколаєнків, каже Євгенія, постійно брали участь в акціях на підтримку полонених та зниклих безвісти.
Я до тата хочу, дуже до тата хочу, до тата.
Бажання шестирічної Каті, доньки Євгенії та Миколи Ніколаєнків, здійснилося кілька тижнів тому. Наступним до виконання – бажання чоловіка, посміхається Євгенія.
Він як був там в полоні, він казав: я завжди мріяв повести доньку в перший клас. І в цьому році вона йде в перший клас, і <laughs> ми будемо тепер всією родиною. Це дуже велика радість для нас.
Нині Микола Ніколаєнко проходить реабілітацію. Євгенія розповіла про зміни, які помітила під час їхньої першої зустрічі.
До полону він більш справніший був, він схуд, мабуть, майже на 10 кілограм.
Ну, так він вроді як не змінився, такий веселий, жартує.
Про полон, додає жінка, Микола майже не говорить.
Чесно кажучи, я його не розпитую, я не хочу його тривожити, бо ми всі розуміємо, що це така велика травма, яка, можливо, пройде з часом.
Попри те, що чоловіка Євгенії звільнили, його брат-близнюк Павло і досі перебуває в російському полоні. Жінка каже, продовжують з рідними боротьбу за його звільнення і не пропускають акції в підтримку полонених та зниклих безвісти.
Надіємося, ждемо, віримо, що його повернуть, другого синочка Пашу. Дуже чекаємо і на всіх наших героїв. І Коля, звісно, дуже переживає, що брат там залишився, дуже. Віримо, що скоро повернуть нам і другого синочка.
Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.